Майстри пера і пензля в Івано-Франківському краєзнавчому музеї презентували виставку творів мистецтв «Прикарпатські журналісти». Упродовж десяти днів можна побачити багатогранний талант представників засобів масової інформації. З півсотні робіт, виконаних у жанрах живопису, графіки, вишивки та декоративно-прикладного мистецтва, бачила Оксана Гуменяк.
Прикарпатські журналісти мають різнопланові таланти. Першу виставку провели ще чотири роки тому. Свої картини в офісі обласної спілки журналістів України презентувала головний редактор телерадіоорганізації «Тисмениця» Надія Теличкан. Утім, цьогоріч зріс авторський колектив проекту і вирішили презентувати виставку в обласному краєзнавчому музеї.
Звичайно, там тісновато, у нас немає таких гарних обширних залів, не так багато відвідувачів. І десь народилася така ідея, що вийти трошки на ширші, на ширші такі, скажімо, масштаби. І за домовленістю з краєзнавчим музеєм, який нам охоче надав свої приміщення, до Дня журналіста ми вирішили виставити творчі роботи саме в цьому залі.
На виставці представлено із півсотні робіт, виконаних у жанрах живопису, графіки, вишивки та декоративно-прикладного мистецтва.
Давно теж мріяли показати і іншу сторону життя наших колег-журналістів, адже ми звикли до того, що вони стоять з мікрофонами, пишуть репортажі, статті, але ми не знаємо, що багато з них ще кохаються у мистецтві, особливо люблять стояти за мольбертом, люблять вишивати, люблять робити багато цікавих картин з тої шкіри і так далі. Тому ми йшли таку можливість спільно з обласним краєзнавчим музеєм, спілкою краєзнавців області організувати цю виставку, щоб могли її оглянути гості, мешканці Івано-Франківська, познайомитися з роботою.
Виставка триватиме до десятого червня. Відтак усі бажаючі мають змогу помилуватися чудовими роботами прикарпатських журналістів.